Миронівська лікарня відновного лікування – це унікальна перлина не тільки Миронівщини, а і області та України в цілому. Тут можна отримати цілий комплекс профілактичної та кваліфікованої лікувально-діагностичної допомоги з відновного лікування багатьох хвороб, проблем зі здоров'ям. Які саме послуги надає заклад, які на них ціни, що в планах? Про це наше інтерв'ю з генеральним директором лікарні Олександром Горкушею.
Відновному лікуванню підлягають всі жителі, в першу чергу, які знаходяться на території Мироновської громади, і всі інші жителі, які живуть в Україні і за межами нашої держави.
Після яких хвороб, тому що відновне лікування, відповідно, ця людина чимсь хворіє, якісь у неї є проблеми. Після яких хвороб найбільше звертаються до вас для того, щоб продовжити цю реабілітацію?
В основному це захворювання опорно-рухового апарату, це захворювання кісток, суглобів, переломи, поранення, захворювання периферичної нервової системи, це неврити, плексити, радикуліти, захворювання шкіри, псоріаз, дерматити, опіки шкіри. Також ендокринологічні захворювання і початкові стадії захворювання серцево-судинної системи.
Звичайно, що родзинкою вашого закладу є радон. Яка його роль?
Основний метод лікування у нас це радонові ванни. Радон видобуваємо зі скважин, які знаходяться на території лікарні. Також в поєднанні з іншими фізіотерапевтичними процедурами. У нашій державі цей метод використовують чуть більше десяти закладів. В основному це заклади, розташовані на території Вінницької області, це Хмільник, також це Дениші, Житомирська область, Знам'янка, Кіровоградська область і Біла Церква. Їх всього більше десяти.
Так що ви в переліку таких особливих лікувальних закладів.
Да, да. У цій зоні ми одні. Я хочу сказати зі свого досвіду, до нас їдуть люди вже десятками років. Тобто, понятно, що це хронічні пацієнти, які є захворювання, їм вистачає цього лікування там на десять місяців, потім вони починають е, приймати ліки і все ж таки знову таки їдуть, їм знову вистачається на певний час ремісії, і таких пацієнтів я знаю дуже багато.
Олександре Петровичу, от ми почали говорити за пацієнтів. Яким чином можна придбати курс лікування у вас і, ну, і, звичайно, ціни?
З першого травня, згідно рішення виконавчого комітету Миронівської міської ради, ціни у нас піднялися. І на сьогоднішній день вони становлять Путівка двадцять один день вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто дві гривні. Е, Путівка вісімнадцять днів п'ятнадцять тисяч вісімсот десять і путівка, е, п'ятнадцять днів тринадцять тисяч двісті двадцять дві гривні. Курсівка двадцять один день сім тисяч сто п'ятдесят дві гривні. Е, Курсівка вісімнадцять днів шість тисяч дев'яносто і курсівка п'ятнадцять днів п'ять тисяч сто двадцять дві гривні. Ці ціни значно нижчі від, е, наших конкурентів, які, е, займаються цим видом діяльності лікувальним. Путівки у нас можна при-, придбати в бухгалтерії. Для жителів, е, Миронівської громади, е, лікування безкоштовне за рахунок, е, бюджету Миронівської О Т Г. Вони звертаються в міську раду, стають на чергу, і згідно цієї черги ми їх лікуємо.
Яка різниця між путівкою і курсівкою?
Путівка – це лікування, харчування і проживання, а курсівка – тільки лікування.
Які умови для того, щоб могли ваші пацієнти тут проживати і харчуватися? Наскільки вони піднялися?
Ну, на превеликий жаль, вони залишаються, які й були, е, я маю в виду умови перебування, тому що для того, щоб покращити умови перебування, нужні кошти. Зараз депутати вивчали досвід лікарні, умови піддивилися, і зараз розглядаємо питання покращити ці умови. Для цього потрібно кошти. З приводу лікувального процесу, да, ми за рахунок благодійного фонду М Х П «Громаду» зробили реабілітаційний зал. Вони, е, капітальний ремонт зробили приміщення і закупили обладнання. Цей реабілітаційний зал ми вже використовуємо в своїй роботі всіх пацієнтів.
От, до речі, хотілося б почути за реабілітаційну залу, тому що іноді можна почути, що вона тільки для окремої категорії ваших пацієнтів. Чи всі мають право користуватись нею?
Всі пацієнти, які поступають до нас на лікування, всі використовують цей реабілітаційний зал. Це за рахунок активних пасивних рухів, плюс використання, е, факторів навколишнього середовища, той же радон, поєднання з іншими фізіотерапевтичними процедурами дає дуже хороший лікувальний ефект.
Ну, раз лікувальний ефект, відповідно, це ваш медперсонал. Хотілося, щоб ви сказали трошки за ваших працівників.
Медперсонал дуже дружний колектив, е, вони люблять свою роботу, цінять її. Незважаючи на ці всі проблеми, які є, і нехватку ким працювати, вони виконують і часто і не свою роботу, та ж територія лікарні, ми це все вбираємо своїми силами, піддержуємо порядок тут, тому я їм, звичайно, дякую.
Ну і, звичайно, таке питання, те, що стосується статистики. Скільки сьогодні у вас проходить лікування, яка статистика, і скільки ви могли б прийняти?
Я пам'ятаю, після закінчення інституту я застав ті часи, коли в Миронівці лікувались дуже багато людей, дуже багато. І по статистиці я бачив, що це було тисяча двісті чоловік одночасно лікувались в нашому закладі. На сьогоднішній день з тим персоналом і ми можемо приймати до ста чоловік. Але при покращенні умов перебування, при збільшенні кількості працюючих ми можемо вийти на ту потужність, коли це було при Радянському Союзі.
Що б ви могли сказати про відгуки? Ви вже сказали, що люди, які спробували, які відчули на собі результат лікування на базі вашого закладу, вони приїжджають. А от людина потрапила перший раз, чи що? Які відгуки? Що вам говорять?
У нас є книга скарг і пропозицій, яка знаходиться у ванному відділенні. Люба людина може зайти і написати відгук свій про лікування і таке інше. В основному це позитивні відгуки. Але є і зауваження, в першу чергу це стосується ж умов перебування. Люди хочуть покращення умови перебування, тому що таких кімнат у нас тільки п'ять, де з зручностями. Всі остальні це загальні палати, санузел один на коридор. І, звичайно, люди б хотіли ці умови покращити. І ми над цим працюємо і думаємо з депутатським нашим корпусом, міською радою.
Можна сказати, що це ваші найближчі плани?
Це наші найближчі плани. І тут Міністерство охорони здоров'я видало наказ до кінця року всі лікувальні заклади, незалежно від форм власності, повинні зробити інклюзив, доступ маломобільних груп населення до всіх приміщень. І це в нас є проблема. Цю проблему я озвучив перед депутатським корпусом, перед міською радою. Ми її теж вивчаємо, і нам до кінця року цей інклюзив треба зробити. А це, звичайно, додаткові кошти.
Ну, на превеличезний жаль, ми сьогодні живемо в такий важкий, неспокійний час і, відповідно, я думаю, що частина ваших пацієнтів – це наші військові. Хотілося б дізнатися, наскільки для них тут комфортно і що ви їм можете запропонувати.
За рахунок благодійного фонду М Х П громаді він оплачує лікування військовослужбовців. Дійсно, вони проходять етап реабілітації у нашому лікувальному закладі. Ми вже пролікували і закінчили лікування на сто п'ятдесят один військовослужбовець. Всі військовослужбовці без виключення, всі лікуванням задоволені. Вони відставляють свої відгуки у книги скарг і пропозиції. Зараз підписуємо договір, тому що ціни піднялися знову ж благодійним фондом М Х П громади, і далі з ними співпрацюємо.
Ірина Липка, лікар-невролог, завідувач поліклініки лікарні відновного лікування, познайомила нас із результатами роботи реабілітаційної зали, яка не так давно стала працювати на базі закладу.
Вже більше місяця ми працюємо в новому реабілітаційному залі. За цей час лікуються військовослужбовці, цивільні особи, рідні загиблих та рідні військовослужбовці, які зараз в лавах Збройних сил України захищають нашу державу. Задоволені пацієнти, задоволений медичний персонал. Чому? Тому що прискорюється етапність лікування. Якщо це гострий процес, повільно, але все ж таки ми отримуємо результати. Якщо це хронічний процес, ми можемо давати більше навантаження і, відповідно, прискорювати термін одужання пацієнтів. Є різне обладнання, є механічна робота, є електричне обладнання. Все обладнання сучасне, все обладнання нове. Ми дуже дякуємо і сподіваємося, що в подальшому наші пацієнти будуть задоволені нашим лікуванням.
Ірина Миколаївна, як ви в загальному можете оцінити от той курс лікування, який сьогодні отримують пацієнти у вашому закладі, наскільки він необхідний і ну, наскільки він результативний?
Я хочу сказати, що те, чим ми займаємося, в цілому це не нове. Єдине, що в нинішній ситуації, яка склалася, це стає очевидним для всього суспільства, і це більш значиме, це, скажімо, це на часі. І більше того, без цього уже не можна просто обійтися. Це не, якщо раніше санаторно-курортне лікування, відновне лікування в свідомості наших громадян це була більше якби забаганка, це було щось більше, ніж зазвичай, то зараз ми розуміємо, що це є е, така ж необхідність, як вивести там після пневмонії, як зробити операцію при гострому стані. І це бачать пацієнти, це бачать ті люди, які нам допомагають, це бачать ті люди, з якими ми працюємо. Дуже часто задають питання, як проходить реабілітація в умовах лікарні відновного лікування. Я хочу вам звернути увагу на те, що у нас є команда професіоналів, які цим займаються. У нас є хороша природна база, це радон, який безпосередньо подається у нас зі скважника на території лікарні. Але ще більше ми хочемо дати нашим пацієнтам, але те, що ми хочемо дати, це, звичайно, потребує значних фінансових вкладень. Тому що обладнання ми, коли підбираємо, ми хочемо обирати саме те, що є зараз найкраще. Цього ми не можемо зробити без наших партнерів. Головним нашим партнером, якому ми дуже вдячні, з яким ми завжди співпрацюємо, який до нас прислухається, це благодійний фонд М Х П громаді.
Олександре Петровичу, до речі, ми з вами говорили, що практично кожен бажаючий може стати пацієнтом вашого закладу. Ну, от людина захотіла, вона просто приходить, платить вам гроші і проходить курс лікування, чи для цього ще щось потрібно?
Для цього бажано б людині звернутися до сімейного лікаря, Щоб він подивився, обстежував її, і чи є показання до нашого, приділив, чи є показання до нашого лікування, і чи нема протипоказів до нашого лікування. Якщо нема проти, протипоказів, є показання до нашого лікування, то тоді дійсно вона йде до нас, оплачує цю послугу, або ж бере бюджетну путівку через міську раду, і ми надаємо ці послуги.
Олександре Петровичу, ну і звичайно до вас, як до керівника цього закладу, яким ви його бачите в майбутньому?
Я все ж таки сподіваюся, що спільними зусиллями з депутатським корпусом, міською радою, наші зусилля, все ж таки я е, хочу і бачу це цвітущий і сучасний лікувальний оздоровчий комплекс.
Миронівська лікарня відновного лікування – ідеальний вибір для тих, хто хоче пройти ефективний курс лікування, поліпшити своє здоров'я, водночас отримати позитивний заряд бадьорості і релаксації.